Як грудень розпочинається, такою і буде зима. Наші предки з давніх давен вірили у знаки природи. До сьогодні до нас прийшло безліч приказок та прикмет. Фольклористка Раїса Цапун розповідає, одним із найважливіших для людей у давнину був перший день зими.
Якщо цей день е, буває вітряний, заметіль, то це означає, що і на масляну землю замете. А якщо у цей день буде тепло, то зима буде м'якою і сніжною.
Зі спостережень люди визначали, якої погоди чекати у майбутньому. Більшість природних явищ і їх повторення впливали як на вірування людей, так і на прогнози на найближчий час. Історія прикмет бере початок ще з язичницьких часів, коли від природи залежало людське життя.
Ну, люди здавна вірили у вищі сили, вони вірили в сонце, в зорі, в місяць і завжди споглядали, як вони світять. Тому, коли вони дивилися на місяць, якщо місяць там от в таку пору, як зараз, коли він був затемнений, значить це мав бути сніг, влітку дощ, коли сонце червоне заходило, завжди говорили, що це на мороз.
Минулого року зима виявилась помірною. Сніг можна було побачити не завжди, хоча температура повітря була доволі низька. Зазвичай така погода і притаманна для грудня в Україні.
Назва місяця грудень ще походить з давніх часів. Так називали предки цей місяць. Називали так тому, що за час осінньої пори земля ставала розмоклою, і коли замерзала земля, то люди на чому їхали? На возах. І ця земля ставала грудками такими великими. І коли замерзала земля, то було багато цього груддя і на дорогах, і на полях.
Згідно народних прикмет, початок грудня пророкує нам м'яку, теплу зиму. А от згідно прогнозам синоптиків, найбільших заморозків слід очікувати у січні та лютому. Проте протримаються вони недовго. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, Михайло Мандзюк та Олег Шаламай. Телеканал I T V.